Вітаю усіх на каналі. Тиждень тому вийшов довгоочікуваний DLC Ruin для FNAF Security Breach. Знаю, відео роблю пізно, але пройти повз такої великої події у FNAF я не міг. Тому у цьому відео поговоримо про DLC Руїни і роздивимось закінчення гри. Все починається з того, що дівчинка на ім'я Кесі пробирається у закинутий мегапіцеплекс. Вона прийшла сюди, щоб врятувати Грегорі, який, судячи з усього, відправив їй якесь повідомлення з проханням допомогти. Сам розважальний центр сильно змінився. Зрозуміло, що він зруйнований, але ніякі відновлювальні роботи тут не ведуться. На стінах навіть з'явилися графіті, що показує, що в зруйнований піцеплекс забратись не так вже й складно. В процесі проходження Кесі не тільки йде по клику Грегорі, а також використовує маску Венні з доповненою реальністю. Вона її отримує від Стафбота на початку гри. Щодо даної фішки, то це, на мій погляд, справді щось нове і цікаве. До того ж, маска змінює геймплей. За допомогою маски Кесі може бачити потаємні проходи і незвичайні речі, які важко помітити неозброєним оком. Також, коли героїня носить маску Венні, перед нею з'являється фіолетовий кролик. Думаю, це якось зв'язано з Глічтрапом. Під час проходження ми зустрічаємось з відомими нам персонажами Роксі, Монті, Сундрапом, Чікою, Ботами і Мюзикменами. Також наткнемося на Глемрок Фредді без голови. Можна припустити, що кінцівка СБ, де Грегорі рятує лише голову Фредді, канонічна, але у цього Фредді є надпис на нозі "прототип", тому відкидаємо цей факт. Також, на відміну від минулої гри, ми не можемо вільно рухатись по піцеплексу, а лише по наведеному нам шляху. Таким чином, з часом ми зустрічаємо Міміка, головного антагоніста гри. Виявляється, саме він і заманив Кесі у піцеплекс, копіюючи голос Грегорі. Як я зрозумів, він вміє копіювати голоси. Чи є він тим, що залишилось від Вільяма Афтона після закінчення СБ, поки невідомо. Коли Мімік підходить до Кесі, то її неочікувано врятує Роксі, яка, судячи з деяких сцен, пам'ятає дівчинку і не відноситься до неї погано. Далі з нами по рації зв'яжеться справжній Грегорі, і ми відправимось по ліфту, де зможемо врятуватись від Міміка, але ліфт зламається і з шумом полетить вниз. На цьому гра закінчиться. Крім цієї кінцівки, ми також можемо відкрити секретні. В одній з них ми бачимо Грегорі, Хелпі і Ванесу на галявині. І друга, найскладніша з відкриттям. Мімік, який надягне на себе старий костюм, буде загнатий в пастку і добитий скупером. Дана кінцівка відкривається справді дуже складним шляхом. Щоб її відкрити, потрібно шукати секретні камери, які відкривають прохід. Яка з цих кінцівок канонічна, поки невідомо. Також в цьому доповненні є багато пасхалок. Так, до прикладу, ми можемо знайти справжнього Глемрок Бонні. Звісно, після виходу доповнення питань стало дуже багато, а відповіді на них майже немає. Так чи інакше, приємно бачити, що дане доповнення взагалі є, так як ми справді всі його дуже довго чекали. Можливо, в майбутньому зроблю ще кілька відео про DLC Руїни, коли з'явиться більше інформації. Ну а на сьогодні в мене все. Велике дякую за перегляд, до зустрічі!